95, а також додаткове питання щодо початку опалювального сезону. Чи є ще якісь доповнення чи зауваження до порядку денного? Якщо немає, тоді пропонується об'єднати <clears throat> деякі питання в однотипні в блоки. Перший – це 1476 по 1477, другий 1485 по 1487, наступний третій 1493 по 1497, четвертий 1498 по 1412, 15, перепрошую, 12, наступний п'ятий 1513 по 1514 і останній 1515 по 1526. Немає заперечень до цього? Прошу, тоді порядок денний ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Вашій увазі пропонується проект рішення про надання одноразової грошової допомоги військовослужбовцям, а саме 31 військовослужбовець отримує грошову допомогу на забезпечення спорядженням та технічними засобами у розмірі 10 тисяч гривень на загальну суму 310 тисяч гривень. 8 військовослужбовців отримують грошову допомогу, одноразову грошову допомогу у розмірі 15 тисяч гривень на лікування та реабілітацію на загальну суму 120 тисяч гривень. Зауважень даного рішення не було. Прошу підтримати.
Немає зауважень?
Нема.
Прошу, хто за?
Другий проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету про затвердження положення. Дані рішення є технічними, також прошу їх підтримати.
Прошу, хто за?
Дякую.
Доброго ранку. На ваш розгляд пропонується блок питань 1476, 1477. Йде мова про затвердження протоколів засідання громадської комісії житлових питань та про затвердження протоколу засідання міської комісії забезпечення житлових прав мешканців гуртожитків. Проекти підготовлені у відповідності до вимог чинного законодавства. Прошу підтримати даний блок питань.
Немає заперечень?
Нема.
Прошу, хто за?
Дякую.
Добрий день. На розгляд виконавчого комітету вноситься проект рішення про преміювання. Проект даного рішення запропонований комісією. Прошу підтримати.
Немає заперечень?
Нема.
Прошу, хто за? Дякую.
Прошу розглянути та погодити проект рішення про усунення порушень у сфері земельного законодавства та містобудування згідно переліку, що додається.
Перелік доданий.
Так.
Прошу. Немає заперечень? Зауважень? Хто за?
Дякую.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження протоколу комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації від 17 жовтня 2025 року номер 16 щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна. Тут є пошкодження компенсації, розмір компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна дві квартири по вулиці Яреми на суму 133 тисячі 205 гривень.
Прошу, хто за? Дякую.
Добрий день. На ваш розгляд виноситься проект рішення про передачу на баланс. Йдеться мова про передати безоплатно з балансу Тернопільської міської ради на баланс централізованої бухгалтерії дошкільних навчальних закладів комп'ютерну техніку, яка вже морально застаріла, але може використовуватися з навчальною метою.
Чи є зауваження до цього?
Немає.
Немає. Прошу, хто за?
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження плану комплектування відділень з видів спорту дитячо-юнацьких спортивних шкіл Тернопільської міської ради на 2025-2026 навчальні роки. Даний план складений відповідно до затверджених штатних розписів дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Немає заперечень?
Немає.
Прошу, хто за?
Дякую.
Дякую.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до бюджету Тернопільської міської територіальної громади на 25 рік. Даним проектом рішення збільшиться дохідна та видаткова частина бюджету на 6 мільйонів 968,7 тисяч гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету на облаштування безпечних умов у закладах середньої освіти, тобто протипожежний захист, яка відповідно спрямовується управлінню освіти і науки. Крім того, даним проектом рішення зменшується дохідна та видаткова частина бюджету за рахунок субвенцій на загальну суму 463,7 тисяч гривень. Це є субвенція на забезпечення діяльності і супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб в сумі 215 тисяч гривень, субвенція на соціальні виплати по управлінню соціальної політики 155,1 тисяча гривень, а також субвенція на заходи державної політики з питань сім'ї по навчанню фахівців для реалізації корекційних програм для кривдників на загальну суму 93,6. І крім того, проводиться перерозподіл по міській раді в межах розпорядних коштів в зв'язку із зміною кодів бюджетної програми. Рішення дане пройшло комісію, прошу підтримати.
Чи до даного проекту рішення є зауваження? Якщо немає, прошу, хто за?
Дякую.
Пропонується проект рішення про надання дозволу приватному підприємству «Вікторія М» встановити меморіальну таблицю військовослужбовцю, солдату Збройних сил України, учаснику російсько-української війни Гребеняку Андрію Богдановичу на фасаді багатоквартирного житлового будинку за адресою бульвар Дмитра Вишневецького, 2.
Прошу, хто за?
Так, на ваш розгляд вноситься проєкт рішення про включення об'єкту до переліку першого типу і передачу в оренду майна комунальної власності. Це в Тернопільській загальноосвітній школі номер 28 надання освітніх послуг 707 квадратних метрів. Далі Тернопільська загальноосвітня школа номер 28 надання освітніх послуг 125 квадратних метрів. І, відповідно, четверта школа надання освітніх послуг 39,91 квадратних метрів. Прошу підтримати даний проєкт рішення.
Шановні колеги, це блок
Рішення чи блок?
Три блок питань.
питань,
Дані проекти рішень.
85, 86, 80.
Так.
Якщо немає зауважень, прошу, хто за?
Так, дякую. Наступний проєкт рішення про затвердження передавального акту комісії з реорганізації припинення Тернопільського міжшкільного ресурсного центру Тернопільської міської ради. Просимо затвердити передавальний акт. Відповідно, десь був поданий, ви мали можливість з ним ознайомитися. Маєте знати, що вже міжшкільного як такого ресурсного центру немає, діють у нас осередки, і осередок, відповідно, на базі міжшкільного ресурсного центру він приєднаний і до академічного ліцею гімназії Франка і знаходиться в колишньому приміщенні Тернопільського технічного ліцею.
Немає зауважень.
Немає.
Прошу, хто за?
Дякую. Наступний проєкт рішення про безоплатну передачу на баланс майна комунальної власності. Відповідно, ми передаємо вікна металопластикові з дошкільних закладів, відповідно, 20-го, 1-го, 9-ї школи. Це заклади, де відбувається термомодернізація, передаємо Тернопільське КП, Тернопільське теплокомуненерго. Відповідно, кількість штук в кожному закладі. І на військову частину батареї опалення і вікна металопластикові. За списком.
Прошу, хто за?
Дякую. Про затвердження наступний проєкт рішення про затвердження протоколу електронного аукціону. Просимо затвердити протокол електронного аукціону і передачі погодинну оренду нежитлового приміщення комунальної власності Тернопільської міської ради за адресою бульвар Пантелеймона Куліша, 9, площа 974 метри квадратних. Мова йде про Тернопільську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер 26 імені Дмитра Заплітного для проведення занять з футболу.
Чи є зауваження чи заперечення?
А які години визначені для...
Там визначені години після класний робочий день.
Позаурочний час.
Позаурочний однозначно.
Прошу, хто за?
Це спортзал.
Так, наступний проєкт рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 15 жовтня поточного року про коригування обсягів регіонального замовлення на підготовку кваліфікованих робітників фахових молодших бакалаврів, бакалаврів відповідно у 2025 році. Там технічна правка, ми не виходимо за межі, які нам доведені, навпаки, ще менша кількість учнів в училищах відповідно до того попереднього регіонального замовлення, яке ми їм затверджуємо. Просимо підтримати даний проєкт рішення.
Хто за?
Наступний проєкт рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 29.01.2025 року про затвердження порядку фіксації, обліку та звітності послуг харчування в закладах освіти. Хочу сказати, що працювала комісія відповідно із наших представників, із аудиту внутрішнього, здійснювали перевірку надання послуг харчування. І в даному проєкті рішення ми тут прописуємо, конкретизовуємо, що учень, який користується відповідною карткою, має право з нею здійснювати проплату десь протягом 5 разів, де ж теж були домовленості і узгоджено з відповідно з...
Колеги, ми щойно спочатку розглянули 92 питання, а тепер повернулися до 91-го. Зараз ми голосуємо за 91-е.
А то перепрошую.
Нічого страшного.
Угу.
Чи є зауваження?
Немає.
Хто за? Дякую.
І з вашого дозволу, можна ще є два питання. Останніх, якщо я...
Немає заперечень?
Щоб я другий раз не...
Прошу, прошу.
Дякую. Там по порядку йде питання про... Зараз, секундочку.
Там блок питань.
Два питання. Про розподіл коштів і перерозподіл коштів.
Так.
Про розподіл коштів бюджету розвитку. Просимо в даному проєкті рішення дозволити управлінню освіти і науки Тернопільської міської ради здійснити розподіл коштів бюджету розвитку, надання загальної середньої освіти за відповідним кведом і відповідні заклади освіти, і відповідно на що саме ми надаємо їм певні суми. Просимо підтримати.
Це 1539, так?
Так.
Чи є зауваження?
Немає зауважень.
Немає. Прошу, хто за? Дякую.
І останній проєкт рішення про перерозподіл коштів, спрямованих на облаштування безпечних умов у закладах освіти. Ми встановлюємо пожежну сигналізацію і, відповідно, попередньо розкидані певні суми були по закладах згідно наказу в закладах освіти. А після цього, як зроблено проєктно-кошторисну документацію, суми десь збільшилися і нам додали кошти окремі у співфінансування 30 на 70 з державної субвенції 6 мільйонів 900. І відповідно з тих коштів ми додаємо закладам освіти відповідно до проєктно-кошторисної документації. По факту.
За даний проект рішення прошу, хто за?
Дякую.
Дякую. Дякую.
Всім доброго дня. Ваш розгляд виноситься проектів рішення виконавчого комітету 1493, 1497, крім проекту 1495, про продовження договорів оренди майна комунальної власності без проведення аукціонів. Даними рішеннями продовжуємо договори оренди майна комунальної власності підприємствам, які надають житлово-комунальні послуги. Прошу підтримати.
Немає заперечень?
Немає запитань, прохання.
Прошу, хто за?
Дякую.
Добрий день. До вашої уваги пропонуються наступні питання. Блок питань 1498, 1512. Це питання щодо надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Всі дані питання розглянуті на комісії з питань захисту прав дітей і отримали позитивне рішення. Прошу підтримати.
Прошу, хто за? Дякую.
Наступні питання 1513, 1514 – це про надання відмови у статусі дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Діти народжені вже у Тернополі, вони отримали статус внутрішньо переміщених осіб, але не є такими, які отримали психологічних страждань чи інших, і тому отримали відмову. Прошу підтримати.
Прошу, хто за? Дякую.
Наступний блок питань 1515, 1526 – це питання майнового характеру, а саме це погодження неповнолітнім дітям укладання договорів дарування квартири, дарування частин квартири, де діти мають право користування житловим приміщенням, надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу в користь малолітніх дітей, надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу частин квартири, де малолітні діти мають право користування житловим приміщенням, в користь надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу в користь малолітніх дітей, надання дозволів на укладання договорів про поділ спадкового майна, про надання дозволу договору купівлі-продажу, де діти мають право користування житловим приміщенням, дозвіл на реєстрацію та продаж автомобіля від імені малолітніх дітей. Всі питання, які стосуються укладання спадкових договорів або стосуються ті питання, де є відчуження майна від імені дітей, розглядалися на комісії з питань захисту дітей і всі їхні інтереси враховано. Прошу підтримати.
Щодо переліку проектів рішень шостого блоку є якісь зауваження, заперечення? Прошу, хто за?
Дякую.
Питання 1527 – це щодо затвердження висновку щодо недоцільності позбавлення батьківських прав. Розглядається <clears throat> недоцільність позбавлення батьківських прав матері відносно малолітньої дитини. Комісією прийнято рішення. Прошу підтримати.
Є зауваження?
Немає.
Прошу, хто за?
Наступне питання 1528 стосовно визначення прізвища дитини при реєстрації її народження. Внаслідок певних розбіжностей, які виникли між батьками, дане питання було розглянуто на комісії з питань захисту дітей. Прийняте рішення, яке прошу підтримати.
Є зауваження?
Зауважень немає, я прохання підтримати.
Прошу, хто за?
Наступне питання 1529 про встановлення піклування над дитиною, позбавлено батьківського піклування і опіки над її майном та призначення піклувальниці. На попередньому рішенні виконавчому комітеті було скасовано піклування над дитиною братом. Брат скасовував піклування в зв'язку з тим, що в них виникли непорозуміння, і зараз встановлює піклування над дитиною бабуся по лінії матері, і відповідно з метою захисту її майнових прав встановлюється опіка над майном. Прошу підтримати.
Було на комісії розглянуто.
Так, це питання розглядалось на комісії.
Прошу, хто за?
Дякую.
Дякую.
Про надання дозволу на перепоховання. Керуючись законом України про поховання та похоронну справу, а також заявою громадянки Кушнір, дозволити громадянці Кушнір провести перепоховання останків померлого сина з кладовища на вулиці Петра Батьківського на кладовище на вулиці Микулинецькій до родинного поховання.
Прошу, хто за?
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету про затвердження титульного списку ремонту житлового фонду на умовах співфінансування територіальної громади на 25 рік. Це рішення номер 177. Ми декілька разів вже в нього протягом року вносили рішення, зміни. Згідно останнього рішення сесії міської ради про коригування бюджету, в нас є пропозиція внести в проект рішення дві зміни. Перше – це додаток викласти в новій редакції, враховуючи те, що додана сума коштів до реалізації ремонту житлового фонду на умовах співфінансування. Загальна сума складає вже 24 мільйони 744 тисячі. Це вже в 2,5 рази більше, ніж фінансування титульного списку без співфінансування. Це надзвичайно позитивно, тому що у нас вже третій рік, два титульних списки, і спочатку співфінансування було ще не активно сприйнято мешканцями. На сьогоднішній день вже співфінансування в 2,5 рази більше, ніж звичайний титульний список, що абсолютно позитивно. І друга зміна, ми пропонуємо титульний список затвердити, тобто 2025 рік, як було в попередній редакції, змінити на 2025-26 рік. Відповідно, титульний список буде перехідний, і управителі або ОСББ Там, де буде здійснено фінансування і роботи, які можуть виконуватися міжсезонні, зокрема внутрянки або там щитові, їм буде зручно на початку року відразу почати виконання. Тому дві зміни.
До даного проекту рішення чи є якісь зауваження? Якщо немає, то прошу, хто за?
Наступне проект рішення, про який я згадував, це про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер 180 про затвердження титульного списку з експлуатації та технічного обслуговування житлового фонду. Тобто це без співфінансування. Ми зараз приводимо відповідність до вже реально виконаних робіт, зменшуємо на 1 мільйон гривень. З 12 мільйонів титул тепер буде в загальному 11 мільйонів гривень. Комісію, відповідно, депутатську пройшло, зауваження не було.
Колеги, хто за? Прошу.
Про створення конкурсної комісії з визначення приватного партнера. Відповідно до рішення сесії міської ради останнього було доручено виконавчому комітету утворити комісію з питань організації проведення конкурсу з визначення приватного партнера для здійснення державного приватного партнерства, реалізації проекту «Енергопарк Тернопіль» і затвердити склад комісії, а також положення. Склад комісії додається в додатку номер 1 і положення про комісію в додатку номер 2. Теж пройдена комісія, відповідно, зауваження не було.
Якщо немає зауважень, прошу, хто за? Колеги, може, давайте останнє питання ще розглянемо. Слава Богу.
Так, про початок опалювального періоду. Дозволити комунальному підприємству теплових мереж Тернопільміськтеплокомуненерго, а також дочірному підприємству Тернопільська енергосервісна компанія розпочати з 29 жовтня 00 годин 2025 року опалювальний період на території Тернопільської міської територіальної громади. І другий пункт – дозволити жителям, мешканцям Тернопільської міської територіальної громади, які проживають в будинках, квартирах, обладнаних індивідуальною системою опалення, розпочати опалювальний період також з 29 жовтня 2025 року.
Протокольне доручення.
Да, і прохання зробити протокольне доручення виконавчого комітету, зобов'язати комунальне підприємство Тернопільміськтеплокомуненерго здійснювати нарахування мешканцям відповідно до погодних умов і температурного режиму навколишнього середовища і врахувати технологічний запуск 3 доби і здійснювати нарахування з моменту відповідних температурних параметрів всередині будівлі.
За даний проект рішення прошу, хто за? Дякую.
Добрий день. До вашої уваги проект рішення 1534 про внесення змін до рішення виконавчого комітету про встановлення режиму роботи місць для паркування транспортних засобів. Даним проектом передбачається збільшення часу паркування на майданчику для паркування на вулиці Замковій біля комплексу «Максим» з піврічної до цілорічної роботи. Власне, і збільшиться надходження до бюджету. Прошу прийняти.
Немає заперечень?
Немає.
Прошу.
Наступний проект рішення про проведення конкурсу. Даним проектом у нас передбачено, що договори на паркування діють протягом 3 років і за місяць до завершення договору має бути проведений конкурс, визначити оператор, переможець конкурсу і так далі. В даному випадку пропонується провести конкурс, власне, на майданчик на вулиці Замковій біля ресторану «Максим». Цим рішенням доручається управлінню забезпечити проведення конкурсу. Прошу прийняти.
Немає заперечень.
Немає заперечень.
Прошу, хто за?
Наступний проект рішення 1536, який слідує слідом за попереднім, про оголошення конкурсу. Власне, оголошується конкурс, який буде проведений 8 грудня до 5 грудня, збір документів і, власне, згідно вимог законодавства буде проводитись конкурс.
Прошу, хто за?
Наступний проект рішення 1537 про перерахунок коштів. На останній сесії міської ради виділені кошти в розмірі 10 мільйонів для підтримки КП «Тернопіль Електротранс». Даним рішенням ми просимо погодити управління ці кошти перерахувати на казначейський рахунок підприємства.
Хто за?
І проект рішення про включення об'єкту до переліку першого типу та продовження договору оренди майна комунальної власності шляхом проведення аукціону. Ведеться мова про нежитлове приміщення на території КП «Електротранс» для розміщення автотранспортного підприємства. На сьогоднішній день це приміщення орендує товариство з обмеженою відповідальністю «Мегасервіс», яке є перевізником теж в місті Тернополі. Пропонується згідно законодавчих норм провести аукціон і або продовжити, або визначити нового переможця.
Немає заперечень.
Немає.
Прошу, хто за? Шановні колеги, ми розглянули всі питання нашого порядку денного. Дякую за роботу. Всім спокійного дня.